Вітаю вас на каналі ПроєкціяUA. Тут ми перекладаємо для вас найважливіші іноземні статті про те, як світ бачить Україну та її міжнародний контекст.
Сьогодні у нас матеріал від Charles Lichfield та Nicolas Véron з видання «Bruegel». Країни Європейського Союзу мають погодитися підтримати хитру схему, яка залишить активи Росії недоторканими, але використає їх як важіль для підтримки України. Чи можна передати Україні всю суму заморожених російських суверенних активів, не конфіскуючи гроші напряму? Міністри фінансів ЄС обговорювали це питання 10 жовтня, а Стефані Лозе, міністерка економіки Данії, яка зараз головує на міністерських зустрічах ЄС, заявила, що не знайти нове фінансування для України – це точно не варіант, і що країни ЄС продовжать роботу над планом Європейської комісії щодо позики Україні на основі російських активів. Цей план не було оприлюднено, але його анонсувала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн місяць тому. Завдяки грошовим залишкам, пов'язаним з цими російськими активами, ми можемо надати Україні репараційну позику. Самі активи не будуть вилучені, а ризик доведеться нести колективно. Україна поверне позику лише тоді, коли Росія виплатить репарації. Наше тлумачення того, як може працювати цей план, ґрунтується на повідомленнях ЗМІ та розмовах з учасниками. Коли Росія вторглася в Україну в лютому 2022 року, її центральний банк тримав цінні папери в Euroclear Bank, провідному міжнародному центральному депозитарії цінних паперів, що базується в Брюсселі. Вони були швидко заморожені санкціями, і більшість із них з того часу вже погашено. Як наслідок, Банк Росії накопичив депозити в Euroclear Bank, номіновані в понад 10 валютах, які оцінюються приблизно у 180 мільярдів євро. Він не може перемістити ці кошти і не має права на відсотки за ними згідно з договірними умовами Euroclear Bank. Протягом 2 років після вторгнення Euroclear отримував процентний дохід від заблокованих російських коштів, причому чверть йшла бельгійській державі як податок на прибуток підприємств. З початку 2024 року ЄС конфіскував майже весь пов'язаний з цими активами дохід Euroclear після оподаткування. У грудні 2024 року цей потік став основою для позик Україні в рамках прискорення надзвичайних доходів ЕРА на загальну суму 50 мільярдів доларів, залучених ЄС разом зі Сполученими Штатами, Великою Британією, Японією та Канадою. Якщо механізм репараційної позики комісії буде впроваджено, очікується, що ЄС погасить усі позики ЕРА, включаючи і свою власну. Репараційна позика, яку також підтримав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, передбачала б, що Euroclear надасть позику на суму, еквівалентну замороженим активам, скажімо, 180 мільярдів євро, у тих самих валютах, європейській структурі. Це може бути сам ЄС або спеціально створена структура. Ми називатимемо її Європа. Безвідсоткова позика не коштуватиме нічого Euroclear, оскільки він більше не отримує процентного доходу від цих коштів. Європа погасить позики ЕРА і позичить решту, близько 135 мільярдів євро, Україні. Якщо Росія врешті-решт виплатить репарації, Європа використає їх для погашення позики Euroclear. Оскільки це не гарантовано, позика Euroclear буде забезпечена гарантіями від країн-учасник, ідеально від усіх країн ЄС.
Це стало б значним, хоч і умовним новим зобов'язанням, але воно варте зусиль. Якщо Україна програє війну, подальші фінансові витрати та інші трагічні наслідки для Європи, ймовірно, будуть набагато більшими. Державні гарантії для позики, ймовірно, вимагатимуть схвалення національними парламентами. Юроклір також потребуватиме запевнень, що блокування російських коштів триватиме протягом усього терміну його позики Європі, оскільки інакше він ризикує бути змушеним позичати різницю зі збитками. Лідери ЄС вже заявляли, що російські активи мають залишатись замороженими до виплати репарацій, але закріплення цього запевнення в законі дозволило б ЄС уникнути необхідності кожних 6 місяців поновлювати замороження, процес, що вимагає одностайності. Як ЄС досягне цього, ще не зовсім зрозуміло, але ми припускаємо, що готові до цього столиці знайдуть рішення. Лідери ЄС обговорять репараційну позику на саміті 23-24 жовтня. На наше розуміння, Юроклір отримає відшкодування, навіть якщо майбутня дипломатія призведе до врегулювання, за якого Росія не виплатить репарацій, але механізм позики став би потужним стимулом для європейських країн наполягати на тому, що Росія повинна виплатити репарації і, відповідно, використовувати свої важелі. Можливо, саме тому ідея репараційної позики зустріла шалений опір з боку російських пропагандистів. Водночас, гарантуючи цілісність міжнародних резервів, що зберігаються в Європі, і репутацію Юроклір як депозитарію цінних паперів, ця схема дозволить уникнути підриву міжнародного валютного порядку. Вона досягає найкращого можливого балансу між багатьма параметрами, що сформували дебати щодо заморожених резервів Росії. Якщо ця хитра схема зазнає невдачі, знайдуться альтернативи для надання підтримки Україні з боку ЄС, але вони будуть менш вдалими, тому всі європейці мають підтримати добре продуману репараційну позику.
Дякую за перегляд. Ще більше текстових перекладів ви знайдете у нашому Telegram-каналі. Посилання в описі. А якщо сподобалось це відео, підтримайте його лайком, щоб ми готували більше таких матеріалів. З вами була ПроєкціяUA. До зустрічі!